Нумо, отож, багаті, плачте, ридайте над злиднями, що вас спіткають, багатство ваше зігнило. Одежу вашу міль з'їло, золото ваше та срібло зоржавіло, і їхня іржа буде проти вас свідчити, і з'їсть, наче вогонь, ваше тіло. Ви назбирали собі скарбів за останні дні. Ось платня, що ви затримали у робітників, які жали ваші ниви. Кричить і голосніше женців, і йшло до Господа сил. Ви на землі розкошували та жили у розпусті, наситилися досхочу за днями різанини. Ви засудили праведного й убили. Він вам не противився.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Маємо запитання з міста Хуст по телефону, і воно звучить так. Чи можуть люди похилого віку, які за станом здоров'я не можуть ходити до церкви, сповідатися самостійно, без священника в дужках, перед іконою і пити святу воду після такої сповіді? Крапка. Адже священники сповідають таких людей на дому дуже рідко, тільки перед великими святами, тобто не часто. Скоріш це запитання, воно є катехетичне, але ми би поділили його на дві частини. Чи може людина сповідатися вдома похилого віку і тому подібне, пити святу воду і тому подібне? Це буде не сповідь, це буде іспит совісті. І дуже добре, тому що кожний християнин, практикуючий, і християнин, який не практикуючий, бажано, щоб він це робив, кожний вечір, коли йде до сну, він робить іспит совісті. Що я доброго зробив за день, а що злого? І я говорю, за всі мої свідомі і несвідомі гріхи пробач, Господи. Там є ціла молитва. Це є сповідь. Це є ісповідь. Сповідайтеся Господові яко благ. Інша річ. Ідіть, кому відпустите, відпуститься, кому затримаєте, затримається. Це йде про тяжкі гріхи, або можемо говорити про злочин перед Богом, перед правдою. І тут має бути священник.
Але якщо людина похилого віку і це робить вдома, і з підсовісті, і згідно молитви, коли ми освячуємо воду на Йордан, ми що кажемо? І ті, хто вірою і правду причащаються її, відпускаються їм гріхи. Це дуже добра практика. І тому люди не можуть, а мусять це робити. Особливо, якщо вони вдома. Якщо так сталося, що вони не можуть відвідати храм. А священники, не хочу образити, лінуються ходити, коли їх люди кличуть. Бо в них часу нема, в них дуже багато роботи. Дуже багато роботи. Не знаю якої, але багато. І от, власне, це друге вже буде. Це буде закид до священника. Взагалі-то до священника ні, бо якщо він священник, тобто добрий пастир, він кожну хвору людину знає, і він її ніколи не залишить ні без причастя, ні без духовної опіки. Він буде нею турбуватись. Але коли це наймит, або по-закарпатськи так дуже гарно звучить піп, то він, хто заплатить, хто більше дасть, тому і правду буде говорити. Сьогодні одним буде служити, завтра другим, післязавтра третім, ну і що? Бо він каже, Біблія про нього, що він просто наймит. Він піп. І коли бачить, що йдуть вовки або проблема, він забирає свої манатки і йде за тими, хто йде. Я недавно чув по телебаченню з Криму такий вислів, коли гроші можна тільки по десь, може, неділю-дві тому назад, можна було тільки по 300 гривень в банкоматі знімати, і старша людина каже: ну, стою в черзі, хочу брати гроші, бо білі приходять, граблять, красні приходять, граблять, от і хочу забрати гроші. От таке саме є з тими наймитами. Бо, каже, вони приходять і тільки дома людей обдирають. І оправдуються, що це так має бути. Ця друга частина є більш важною, бо священник, якщо тільки перед великими святами приходить до вас, а ці великі свята, їх є 6 в році господських і 6 богородичних. Це 12. А в році є 12 місяців. Тобто кожного місяця священник буде у вас вдома в хаті. І це є добре. І він приходить, якщо він добрий пастир. Бачите? Але є ще одно. Коли ви зголошуєтесь і просите, щоб він прийшов ще раз, не просто один раз в місяць на велике свято або першу п'ятницю місяця. Але ви хочете ще духовної, він обов'язково до вас прийде. Тому добре, коли люди мають священників, добрих пастирів. Но коли мають попів, то, вибачте, Що вимолили, те маєте. Що посіяли, те жнете і споживаєте. І, власне, тут ви добре робите, коли робите іспит совісті. Але коли відчуваєте, що ви взивали ім'я Господнє надаремно, робили собі куміра, День святий не святкували, батька, маму не шанували, вбили, вкрали, зробили перелюб, чужої жінки пожадали, чужого майна пожадали, свідчили неправдиво на ближнього. Ви не можете, ви можете зробити іспит совісті, але ви мусите сповідатись, бо інакше вам цей гріх не відпуститься. Бо це є тяжкий гріх, або ще його називають смертельний гріх, бо він є проти природи, він є проти заповіді, яку створив Господь, а не чоловік. І, власне, тут ми маємо над цим сьогодні подумати. І також по телефону ще одне запитання з міста Хуста, воно звучить: назвіть джерела, які підтверджують, що Син Божий Ісус Христос є сам Господь. Ну, якщо ви вірите в Бога, і якщо ви таке запитання задаєте, шкода, що ви добре Біблії не знаєте, але якщо це люди, які просто почали практикувати, я просто хвалю вас, що ви шукаєте, тому що часто нас це і спокушає, як то три особи, а один Бог. Але це дуже просто. Каже, візьміть зараз, якщо маєте Біблію біля себе, відкрийте Євангеліє від Івана, відразу першу главу. Але, будь ласка, прочитайте її повністю. Першу главу. Це займе, може, хвилину-дві від вас. І ви читаєте: «Споконвіку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог». Перша глава, перший стих. Бачите, споконвіку було Слово, Слово було в Бога, і Слово було Бог. Бачите, тому Бог є чистий дух. І тому це ж Євангеліє говорить, Бога ніхто ніколи не бачив. Так? Але читаємо далі. Так? Ним все повстало через нього, через це слово, і все, що повстало на землі, чи то природа, чи звірі, чи будь-що, рослини, тварини, людина, без нього не повстало. Тобто без нього немає життя. І каже, читайте далі, і слово стало тілом.
Бачите? Сам Бог, Слово, який не має тіла, стає тілом і оселилось між нами. І ми бачили славу Його, славу єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Бачите, сам Бог, Слово, через жінку стає тілом. І ми бачимо вже славу Його, Його обличчя, Його матерію. Бо Бог бачив, що спасти людину, людина себе не може спасти. І Він сам її хоче рятувати. Він сам іде на цю землю, щоб перемогти зло. Бо Він навіть тих людей, які віддались служінню дьяволу, Він не хоче їхньої смерти. Він їх хоче навернути. Він хоче, каже, Бог не хоче смерти грішника. І читаємо далі. Оцей вислів, Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний син, що в лоні Отця, той явив нам його. Бачите, ми ніколи Бога не бачили. Він говорив, Старий Завіт берім, з Мойсеєм через неопалиму купину. Так? Він його міг чути, але не бачити. Навіть, каже, боровся Ілля з Богом, або Авраам з Богом. Ми можемо читати, особливо Авраам, коли Яків, перепрошую, коли коснувся Господь до його ноги, тазу, і він почав хромати. Каже, боровся зі мною Господь, але не бачив я Господа. В слові Господь міг бути ангел Господній, як до Лота прийшли ангели у виді в людському тілі. От бачите тут, але це треба вірити. Це треба не тільки читати, але думати над тим, що читаємо і як читаємо. І от, власне, цей Бог, каже, Він об'явив. Тому Ісус Христос є правдивим Богом, але і чоловіком. Він є Слово, але в матерії Він є людиною. І ось коли його розіпняли, Він не міг лишити своє тіло тут. Він тіло забрав до неба, тобто було воскресіння. Бачите? І тоді читайте, коли Марія Магдалина прийшла до гробу і, побачивши його потім в саду воскреслого, біжить і хоче йому падати в ноги, а він говорить: ні, не трогай.
Моє тіло вже не те, воно є прославлене. Бачите, тут є ціла богословія. Тобто, якщо ви прочитаєте бодай оцей уривок, ви зрозумієте, що Ісус Христос є правдивим Богом. А апостол Павло в Писанні до Коринтян, так, до Тита, читаємо, відкрито говорить, якщо хтось не визнає, що Ісус Христос є правдивим Господом нашим, анатема тому, тобто викляття для того. Чому він це пише? Тому що він користується євангельськими словами і навіть Старого Завіту, Біблією, де говорить, особливо в пророцтвах, де говориться, берім, читаємо Даниїла або пророка того ж Ісаю, де говорить про прихід Христа, Еммануїла, про прихід того, хто має дійсно забрати гріхи людей. Те, що людина спотворила, вона чекала Христа не як Бога або як ангела, який прийде і дасть відпущення гріхів. Вона чекала або шукала, очікувала прихід Месії, це якогось царя, який визволить тільки той народ і під нього поставить інші народи для служіння. А Бог цього не хоче. Ось як ми маємо вірити і як ми маємо читати Біблію. Тому, коли читаємо Святе Письмо, вірмо, що те, що в ньому написано, це є правда. І не спокушаймо Господа, бо Він є правдивий Бог і чоловік на наше спасіння. Слава Ісусу Христу і доброго вам посту!
Передусім, отже, благаю, щоб відбулися прохання, молитви, благання, подяка за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, що нам тихо та спокійно жити з усією побожністю та пристойністю. Це добре, приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один Бог, один бо Бог і один посеред між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що видав себе самого як викуп за всіх. І Він є доказом цього послання у відповідний час, для чого я був поставлений проповідником та апостолом. Правду кажу, не обманую, учителем поган у вірі й в правді.